Брати і сестри, цей гарний вечоровий тихий час. Давайте всі разом скажемо ще раз: слава Богу!
Brothers in this wonderful, brothers and sisters in this wonderful uh, evening, let's say praise God.
Ми маємо таку прекрасну можливість, яку багато людей в світі не мають. І ми вже сьогодні співали пісню, запрошуючи, просячи благословіння на це зібрання.
We have this uh, wonderful opportunity which many people don't have, and we already sang a song that we're asking for God's blessing.
Ми знаємо, що Господь завжди є скрізь присутній, але ми особливо просимо, щоб Він не тільки був присутній, але діяв серед нас.
We know God is present everywhere all the time, but we're not, but we're specifically asking that God will be here and will be doing his work.
І ми маємо це молитовне зібрання в четвер, якраз перед цією неділею, яка перед нами, де ми будемо мати спомин страждань і смерті Господа нашого Ісуса Христа.
And every and this Thursday we have this prayer service, and we know that this is gonna be before communion, which we will have this Sunday.
І ми маємо молитву також за це підготовку і за наші потреби, які в нас є. Ми всі прийшли. Не знаємо, що в кожного, але в кожного щось на серці є.
And we're praying also in preparation to communion, and also each of us have needs which we bring to God.
І добре, що ми маємо до кого прийти, і також ми предстоїмо перед Словом Божим.
And it is good that we have somebody to go to. And here we also stand before the Word of God.
І сьогодні я хотів би так перед нашою молитвою поділитися про те, з одної причин, чого прийшов Ісус Христос до нас дві тисячі років назад.
And I, and I wanna share a thought. Why did Jesus come on the earth two thousand years ago?
Це, що в мене лежало деякий час на серці, і я хотів би почати, це буде Євангеліє від Луки, Луки, п'ятнадцятий розділ спочатку.
This is what's been on my heart. I wanna read from Luke chapter fifteen.
І так виборочно з цього цілого розділу хочу прочитати деякі вірші. З першого вірша написано так: «Наближалися до нього всі митарі і грішні, щоб послухати його.
Now the tax collectors and sinners were all drawing near to him.
І нарікали фарисеї та книжники, говорячи, він приймає грішних та їсть з ними.
And the Pharisees and the scribes grumbled, saying, This man receives sinners and eats with them.
Він же розповів їм таку притчу.
So he told them this parable.
Яка з вас людина, маючи сто овець і загубивши одну з них, не залишає дев'яносто дев'яти в пустелі та не йде за загубленою, доки не знайде її?
What man of you having a hundred sheep, if he has lost one of them, does not leave the ninety-nine in the open country and go after the one that is lost until he finds it?
І, відшукавши, візьме її на плечі свої, радіючи.
And we, when he has found it, he lays it on his shoulders, rejoicing.
І, прийшовши додому, скликає друзів і сусідів, говорячи їм, радійте зі мною, бо я знайшов мою загублену вівцю.
And when he comes home, he calls together his friends and his neighbors, saying to them, Rejoice with me, for I have found my sheep that was lost.
І далі восьмий вірш. Або яка жінка, яка має десять драхм Коли загубить одну драхму, чи не запалює світильника, та не, чи не мете дому, чи не шукає ретельно, поки не знайде?
Or what woman having ten silver coins, if she loses one, does not light a lamp and sweep the house and seek diligently until she finds it?
І, знайшовши, скликає подруг і сусідок, говорячи: радійте зі мною, тому що я знайшла драхму, яку я загубила.
And when she has found it, she calls together her friends and neighbors, saying, Rejoice with me, for I have found the coin that I have lost.
І тридцять перший і тридцять другий вірші. Він же сказав йому: дитя, ти завжди зі мною, і все моє твоє.
And he said to him, Son, you're always with me, and all that is mine is yours.
А веселитися і радіти треба було з того, що цей твій брат був мертвий і ожив, був загублений і знайшовся.
It was fitting to celebrate and be glad, for this your brother was dead and is alive. He was lost and is found.
Дуже знайомі нам місця, притчі, історії Слова Божого.
These are familiar places and parables from the Word of God.
І якщо ми були уважні, я думаю, ми замітили одне слово, яке дуже часто зустрічається в цих, в цих, в цьому, в цих уривках.
And if we paid close attention, we'll notice a word that keeps coming back and, and uh, keep, keeps uh, repeating in these places.
І в цих трьох притчах або історіях говориться про щось загублене.
We see in each of these three parables, it's talking about something that was lost.
Про вівцю, про драхму, про цього сина молодшого.
From a sheep or, or from a lost coin or even this prodigal son.
Ми всі в своєму житті щось, я думаю, напевно, всі з нас щось губили в житті, ну, втрачали.
I think we've all lost something in our lives.
Часом знаходили, часом не знаходили.
Sometimes we found it, sometimes we didn't find it.
Часом ми самі десь заблукали, можливо, заблу... бувало, що заблудилися.
And sometimes we ourselves maybe got lost.
Я пам'ятаю, я не пам'ятаю, але мені розказували мої старші чи батьки, коли в нас в лісі ходили ми колись чи по гриби, і як мала дитина загубився в лісі.
And I remember that my parents were telling me that when I was small, uh, we would go mushroom picking in the forest and I got lost.
І потім, слава Богу, напевно, молилися і шукали мене, і знайшли, і навіть питалися, де я був.
And praise God, uh, I think they were praying and they found me eventually and they were asking where I was.
І кажуть, що я казав, що я вовка шукав, але добре, що я не знайшов його в той час, як мала дитина був.
And they told me that uh, I told them that I was trying to find a wolf, but I think good thing I didn't find a wolf.
Я не пам'ятаю, але це мені розказували наші старші з моєї сім'ї. Але буває таке, що діти згубляться, чи десь особливо в лісі, чи в таких місцях, в великих містах, буває, що легко заблудитися.
And it's often so that uh, kids or uh, even adults, they can get lost in big places where there's a lot of people.
Звичайно, це говориться про фізичну нашу виміри.
This is talking about this topic physically in our inner physical world.
І знаючи, знаєш, як ми це купили дім молитви, я пам'ятаю один момент, коли мені хотів зайти на одне місце, і я не міг знайти, як то зайти.
Even when uh, we bought this building, I remember I was trying to find a certain place and, and I couldn't find it.
І тому що великий будинок, я ще не знав всіх ходів, я навіть мусив дзвонити, як то добратися до того місця, я не знаю, як я добратися туди.
And I didn't, didn't know this building well, and I ha- had to call somebody uh, just to find that place.
І це такі реалії в житті нашому трапляються, але сам ми, говорячи про ці місця, які ми прочитали сьогодні,
And these are the realities that happen in life, but talking about these places in which we read,
це дуже серйозна тема піднімається, Ісус Христос говорить про щось загублене.
this is a serious topic that, that arises. Jesus Christ is talking about something that is lost.
Воно щось було, воно було, але воно втратилося, воно десь загубилося по різних причинах.
There was something, but it was lost for various reasons.
Можливо, самі люди винуваті, якщо про людей говорити, чи хтось їх завів в обману, десь вів кудись в сторону.
Maybe the people were lost, or somebody, or the people were at fault, and somebody deceived them, uh, and they were led astray.
І, е, про, і він говорить про, і ми, говорячи про неділю, яку ми будемо споминати, що Ісус Христос зробив для нас,
And if we're on the topic of communion and what we will be doing this Sunday, we'll be remembering what Jesus Christ did for us.
одне з місць, де написано, для чого Він прийшов,
And one place, uh, it writes about why Jesus Christ came.
це для того, щоб знайти і спасти загублене.
Uh, he came to find and save the lost.
Як ми кажемо за фізично, якщо згубився, це не, не так, можливо, буває страшно, можливо, знайдемося і, і все нормально.
And maybe physically, if you're lost, it, it's not so, um, it's not so bad. Hopefully they will find you.
Але в духовному світі або сенсі це набагато важливіше.
But in the spiritual sense, it's much more important.
І так само, знаючи, ми всі, Слово Боже каже, що ми всі були свого часу загублені.
And the Word of God says that all of us at one time were lost.
Ми були загублені, розпорошені.
Yeah, we were lost and, and, and we were confused.
Але прийшов час, по милості Божій, цей пастир добрий нас знайшов.
But there came a time by God's mercy that this loving shepherd, he found us.
Ми дякуємо Богу за це.
We thank God for this.
Але скільки є серед цього світу і навіть серед віруючих, справді, які є загублені.
But how many people in this world and even amongst us that are lost?
Чуючи навіть такі історії, навіть останнім часом декілька історій, він ходив, зараз його нема, в ним недобре. Другий ходив в церкву, далі зараз його нема, знову його немає, він десь він десь загубився.
And I heard a lot of stories that you hear about people that he, he was going to church and he no longer goes to church, and, and stories like that.
І Хотілося за, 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 заходити або під, під, ну, за, дати нам надію через Слово Боже на цьому зібранні нашому,
And, and I would want to encourage you guys or give you guys hope when we're gathered here together
що Ісус Христос сказав ці слова, які є вічні.
that Jesus Christ said words which are eternal.
І вони є, мають силу навіть у останній час.
And they have power uh, even in the end times.
Що я прийшов знайти і спасти загублене.
That he came to save, to find and save that which was lost.
Він прийшов свого часу до ізраїльського народу.
He came uh, in, at a certain time to the people of Israel.
І там також було дуже багато загублених овечок.
And we know that there was many lost sheep there.
І він їх шукав.
And, and he was searching for them.
Один людина також хотіла бачити Ісуса, залізла на дерево,
And there was one person who, who wanted to see Jesus, and he climbed on a tree.
мав дуже велике бажання, знаючи, видно, якусь потребу, що, що це за людина, і видно, його щось турбувало всередині.
And he had a really strong desire. And maybe he had something um, nudging him inside that he wanted to see Jesus so much.
І слава Богу, що Господь його не пройшов, каже, сходь, я маю бути в твоєму домі.
And praise God that, that Jesus did not pass him by. He said, get down, for I have to be, I have to visit your home.
І тоді цей Закхей, людина, прийняла його в домі, пригостила його.
And we see that this person, Zacchaeus, he accepted Jesus into his home.
Він потім навіть Ісус нічого йому не сказав, здається, але Він сказав, каже, я половину роздам маєтку свого, кого обідив, чотири рази більше віддам.
And we see maybe Jesus didn't say uh, anything big to him, but he said, half of my inheritance I'll give away. And if I've wronged anybody financially, I'll give them back four times of, of what I took from them.
І в Євангелії, в Євангелії написано Луки, дев'ятнадцятий розділ, дев'ятого вірша, такі слова, що сказав йому Ісус. І сказав йому Ісус, сьогодні в цей дім прийшло спасіння, тому що і він син Авраама.
And Jesus said to him, today salvation has come to this house, since he also is a son of Abraham.
Бо син людський прийшов знайти і спасти загублене.
For the Son of Man came to seek and save the lost.
Я думаю, ми говоримо про пастора, який шукає цих, цих, це, що загублене.
We're talking about a shepherd who, who seeks that which is lost.
Я думаю, що для нас церкви також оця, він, Ісус Христос робить це часто через людей, через проповідників, через віруючих людей.
And I think oftentimes in the church, God does this through preachers, through uh, believers.
Свого часу ми, як загублені овечки, теж почули Слово Боже через якогось проповідника, і ми покаялися.
Because at a certain time, we also heard uh, the truth, and maybe it was through a certain preacher, and we repented.
І Господь так само прикликає і нас в цей час, брати і сестри, як церкву Ісуса Христа, приймати в цьому участь.
And We as the Church of Jesus Christ, Jesus Christ also calls us uh, to do this.
Я пам'ятаю, прошлу неділю навіть була проповідь, Саша Чубруком проповідував, каже, стояти в проломі за, за тих, які потребують цього.
And I remember last Sunday, a brother was preaching about uh, to stand uh, in between the gap uh, when, when there's a problem.
Це, по-моєму, четвер було, минулий четвер. І це мене також торкнулося справді, оце знайти, звернути увагу на це, на це загибле, за те за, або заблукале.
And this also touched my heart that we should pay attention to that which is lost, that, that which has uh, gone astray.
Знаєте, ми маємо велику церкву і гарну церкву.
Uh, we know that we have a big church, and, and it's a beautiful church.
Але один з небезпек, я вважаю, це мене те, що турбує моє серце,
And one danger, and this is something uh, that is kind of not giving my heart peace,
що люди можуть просто в деякій мірі заблукати або заблудитися серед цього.
that people to, to a certain degree, they can get, they can get lost in this church.
Вони, можливо, мають, дехто має свою роботу і знає, що їм треба робити, своє служіння.
Maybe somebody already knows their ministry and, and, and they already know it, they already do it.
А можливо, дехто не знає, або їм ніхто, ніхто не сказав, або вони самі не хочуть сильно знайти.
Or maybe, and maybe somebody doesn't have that uh, ministry in the church, or maybe no one guided them or showed them, or maybe they don't want to find it.
І небезпека залягає в тому, що навіть в цьому всьому можна в церкві бути і, і, бути, і заблудитися в деякій мірі.
And the danger is that we can, uh, people can be a part of church, but still in a way be lost.
І для мене це, наприклад, ну, дуже турбує моє серце, щоб бути, щоб кожна людина мала труд задійна, щось робила в церкві Божій.
And this deeply stirs my heart that every single person in church should uh, have a place, should have a ministry, should be doing something.
Як добре, що ми будемо звертати увагу, якщо б справді люди, які є в церкві, що вони мали свою роботу, своє місце, що вони вільно почувалися, що вони знали своє місце.
And how good it would be, brothers and sisters, that we would pay attention uh, to those people, that everyone may have something to do and, and may, everyone may find their spot here at church.
І не просто бути загубленим навіть серед великої кількості людей.
So that they may not be lost in such a, in the midst of uh, a lot of people.
Можливо, я так допускаю собі думку, роздумуючи про це, що комусь, і це, це можливо, такий стан і подобається.
And maybe for some people, uh, they, they like it like that.
Як я сказав, одному може не добре від цього, а комусь навіть дуже комфортабельно, що коли прийти зрано на зібранні, і мене ніхто не побачив, ніхто нічого не спитав, я пішов, мені так дуже добре жити.
Maybe one suffers from this, uh, or but another person is saying, well, I like it that nobody notices me. I come to church and, and I go home.
Але це дуже неправильна ситуація, це зовсім не та ціль, яку Бог прикликав нас, тому що кожному дасть дари, і ми дамо відповідь за, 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 свою, за те, що нам Бог дав.
But this is not good, and this is not a, a, a right position, because God has given us gifts, and we will have to give an account of, of what we do with them.
Хай Господь поможе нам, брати і сестри, і в церкві Бачити людей, можливо, які хтось відійшов, і справді звернути на них увагу.
May God help us see uh, here in church even those people who have gone astray, and that we would uh, take attention to them.
Хто не ходить на зібрання, може хтось на якійсь церковному наказанні зараз знаходиться.
Maybe uh, for the people that don't go to church anymore, maybe they're under uh, some church discipline.
Тому що Христос прийшов навіть в цей час, дві тисячі років пізніше, щоб знайти і спасти загублене.
Because Christ came around two thousand years ago to seek and to save the lost.
Ісаї п'ятдесят третій розділ, шостий вірш, де говориться про страждання Ісуса Христа, написані такі слова.
Isaiah fifty-three verse six, when it talks about uh, how our Lord Jesus suffered, uh, there's these words.
Усі ми блукали, тобто всі ми були заблукалі люди, як вівці, кожен спокусився на власну дорогу, а Господь поклав на нього провини всіх нас.
All we like sheep have gone astray. We have turned everyone to his own way, and the Lord has laid on him the iniquity of us all.
Ми всі були, як я вже нагадував спочатку, що всі були заблукали, але Господь нас спас і прикликав для того, щоб спасати.
We were all once lost, as I said in the beginning, but, but God has called us um, from that situation.
І добре, що у нас в церкві є справді служіння, які і для молодіжних, і для підлітків, для дітей, які, ну, хочуть, щоб вони трималися в, в отарі Господній.
And it's good in our church that we have a, a, a diverse amount of different ministries, different services that uh, for the youth, for the preteens, that everyone may be, that they may be not lost in this church.
Така є приказка, можливо, дехто з насмішкою говорить, але це справді серйозно каже, ой, він якийсь потеряний, або він, він сидить в телефоні, він, він потерявся в телефоні тому.
And, and there's a certain kind of saying um, that goes that, oh, he's lost, uh, referring to a person that may be on his phone or he's in another world.
Але я хотів би сьогодні цим коротеньким словом сказати, що Христос прийшов знайти і спасти це загинуле.
But I wanted to say in this short word that Jesus Christ came to uh, seek and save the lost.
Можливо, на цьому місці знаходяться люди, справді, які вважають або бачать, що вони відійшли від Бога, від церкви.
Maybe there's people in this place which consider themselves lost or, that, or that they've gone away from God, gone away from the church.
Ви відчуваєте, що ви заблудилися справді, ви не знаєте дороги, куди йти далі.
Maybe you feel that you're truly lost in life. You don't know what road to take next.
То Господь показує нам вихід, показує нам дорогу. То Він сказав в цьому місці, ми читали, Господь поклав на нього провини всіх нас.
But, but God is giving us the answer, and he says here that God has laid upon him the iniquity of us all.
І хотілося, щоб ми, брати, як я сказав, шукали тих людей. І як само, як ми знаходимося в церкві Господній,
And I think the Lord wants us to seek these lost people. And when we're found in the church of God,
щоб ми не відчували себе загубленими серед церкви також.
that we may not be consider ourselves or feel lost in the church.
Знайти служіння чи когось попросити, щоб ми справді мали своє місце.
Uh, maybe find some ministry or ask somebody that we may find our place.
in church.
Брати і сестри, знову ж таки, чи в церкві, чи в цьому світі є дуже багато загублених людей, загубленого.
Brothers and sisters, again, I want to mention that uh, whether it's in the world or in the church, there's a lot of people that are lost.
І часто, якщо цих людей не знайти, вони гинуть.
And a lot of times, if somebody doesn't find these people, uh, they will, they will perish.
І вони йдуть в вічні муки.
And they, they will go to hell.
І для нас це служіння і наш заклик: Господи, поможи нам справді знати своє місце і шукати тих, тому що Ти прийшов знайти тих, що такі, які заблукали.
And our call is to know our place and to help those, uh, who are lost.
Тому перед нами зараз молитва, брати і сестри, і ми маємо молитися. Я думаю, ми знаємо з цього Слова Боже, про що ми, у нас ще з причин, що ми можемо молитися, за кого ми можемо молитися.
And, uh, we have a, a prayer service before us, and I know we have a, a lot of things that we need to pray for. This is only a, another thing.
Можливо, можливо, хтось стоїть на грані того, щоб відійти десь.
Maybe somebody i-, is at the very edge, uh, of the road of going astray.
Можливо, хай помолимося, що Господь їх тримає, щоб вони не відійшли.
May we pray for them that, that God may keep them, that they may not go astray, that they may not go on the wrong road.
Але, живучи в нашому житті, пам'ятаємо про це, про це загублене.
But living our everyday life, that we may remember that which is lost.
Я думаю, що Господь дасть велику нагороду тим, справді, які шукають, і Господь через них знаходить людей для Царства Божого.
I believe God will give a, a great blessing, a great spiritual blessing to those who truly, uh, try to find that which is lost.
Ми знаємо, що Ісус сказав свого часу, каже, йдіть по перехрестках, переулкам, найдіть, приведіть їх на це, бо все готово.
And, and we know that in a certain story, Jesus says that go on the crossroads, go in the cities and, and find, find these people because everything is ready.
Хай Господь поможе нам і хай Господнє ім'я в цьому прославиться.
May God help us and may His name be glorified in this.
Хай його, хай буде слава навіки. Амінь.
Amen.